Так, знімаю відео по Mitsubishi. Капотик, зазорчики. Все гуд. Тут чуть-чуть ця фара така прижовтіла, її можна полірнути при бажанні. Парктроніки передні, туманочки. Тут понизу там защиты в багажнику. Все там как бы. Тут есть такий чуть-чуть на бампері как бы лак. Це фарбоване замінене. Тут підфарбовано, тут все завод. Така мінімальна є м'ятинка. По задньому бамперу тут дружина притулилась, хоч тут є і парктроніки. Значить, це двер підфарбована. Тут у нас безключовий доступ. Ну, стан сідушок на 290 тисяч. Тут чуть подлокотничок уже, рульчик непоганий. Авто заводиться, працює м'ягенько, тут така голова є, всі режими, все перемикається. Позаду тут майже ніхто не їздив ніколи. Тут все перфект. Працює м'яко. Ось такий паджерік. А, по багажнику там є ці захисти, бо мінялись масла, то захисти не ставили. Ось тут захист один, захист другий, килимки, тут там якісь салінблоки. Власника дав, полочка є. Ну, тут вона повністю адекватна, нормальна машина. Отакий Паджеро.